Так, бачимо, що її вага, споряджена вага 100 кілограмів, вага бойової частини 20 кілограмів.
Те, що ми з вами говорили.
Але чи відрізняється це корисне навантаження, тобто сама вибухівка, від того, що несе дрон? Чи це інше?
Це бойова частина, це разом з оболонкою.
Бойова частина. Разом з
Якщо там ще якісь уражаючі елементи, то вибухівки там залишиться 10 кілограмів.
Угу.
Ну, там зробили як? Там зробили термобаричний заряд. Да?
Угу.
От, термобаричний заряд, там він не потребує великої оболонки, і уражаючі елементи там теж зайві.
Угу.
Там ударна хвиля, вона двічі прокочується. Да? По-перше, нема укриття від неї. Да, бо вона, якщо не щільно зачинені, мало не герметично двері, то там вже дво. І там ударна хвиля спочатку йде від місця вибуху, а потім повертається, бо тут вакуум. І вона знову повертається. Тому неправильно називали ще вакуумними бомбами їх. Да? Вони наносять більше ушкодження, ніж звичайні фугасні чи осколково-фугасні бомби. От, більше ураження, але, ну, скажімо так, все одно 20 кілограмів – це замало. Це замало, да? Хоча, можливо, от якраз по цехах підприємств, от я завжди казав, що треба бити не лише по НПЗ, а більшою бойовою частину по заводах-виробниках. А трембіта, що в неї проблемне? Двигун. Там пульсуючий повітряний реактивний двигун, як на Фау-1 часів Другої світової війни. Він нестабільно працюючий. Ну, там весь час іде, значить, там не як реактивний двигун постійно працюючий, а там імпульс стиснення, вибух, стиснення, вибух, стиснення, вибух. І ще є потужність двигуна цього теж невелика, хоча загалом ФАУ несла сотні кілограмів вибухівки, да, але поки що, ну, скажімо, як і всі наші, да, швидкість, ну, можливо, 400 кілометрів, да, це приблизно відповідає швидкості Фау-2, Фау-1, вибачте, Фау-2 це балістика була. Ну, от, ну, але паляниця, розумієте, це все ж таки не ракета. Незважаючи на ракетний двигун, це безпілотник з реактивним двигуном. Як практично, окрім Рути, практично все інше – це безпілотники з реактивними двигунами. А яка основна вада безпілотників? Немає системи до наведення на кінцевому етапі. Раз. І вони залежні від GPS-навігації.